Ф С Б готувала замах на життя командира «Вовків да Вінчі» Сергія Філімонова. Для цього російські спецслужби завербували ветерана АТО. Йому втерлись в довіру під виглядом співробітників Української служби безпеки і переконали, що Філімонов нібито зрадник, який передає координати для обстрілів Києва. Тривалий час агент спостерігав за українським командиром, передавав дані куратору, а згодом отримав зброю для ліквідації військовослужбовця. Втім, планам ворога запобігли силовики. Як саме завербований мав скоїти злочин і як вдалося викрити ФСБшників, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Служба безпеки України зірвала спробу Ф С Б ліквідувати Сергія Філімонова, командира сто восьмого окремого батальйону «Вовки да Вінчі». Російська спецслужба готувала замах на українського військового і для цього завербувала мешканця Дніпропетровщини, ветерана АТО з Кам'янського. Щоб втертися в довіру, росіяни видали себе за співробітників Ес Бе У. Все почалося з того, що чоловіку зателефонувала нібито співробітниця Служби безпеки України. Насправді ж працівниця Ф С Б. Вона заявила, що інтернет-магазин, де він раніше замовляв медпрепарати, нібито спонсорує армію Ер Еф. І на основі цього почала звинувачувати українця в держзраді. Залякувала, мовляв, проти нього вже відкрили кримінальну справу.
В середині квітня по вайберу мені дзвонок. Я отвечаю на звонок, звонила женщина. Емблема ж С Б У на фоні. Питає мене: ви ліки виписували? Кажу, виписував. А ви знаєте, що це шахрайська фірма, ми накрили її в Києві, відкрили уголовне діло, кримінальну справу відкрили. Ви в тому числі там в списках є. Ну, я по- побалакаю там все з руководством, щоб вас не визивали, ну, закриють цю справу. Так. На другий день мені опять дзвонок по вайберу. Дивлюсь, така ж емблема С Б У. Представився, я співпрацівник С Б У, там, на- ну, почав там розказувати. Потім питає, у на- у мене не, не вистачає хлопців, як ви на те, щоб сотрудничати з нами? Ми давали запрос в бригаду, де ви служили, воювали, де там положительні отзиви прийшли.
Пізніше інший російський ФСБшник запропонував фігуранту варіант. Начебто можна уникнути кримінальної справи, якщо той погодиться співпрацювати з Ес Бе У. Щоб усе виглядало по-справжньому, чоловіку навіть надіслали анкету для вступу до Служби безпеки та попросили приїхати до Києва.
Під час вербування рашист зіграв на патріотизмі українця, який був переконаний, що буде допомагати Ес Бе У боротися з ворогом.
Задокументовано, як чоловік у листуванні з куратором висловлював готовність знищувати окупантів навіть ціною власного життя.
За словами правоохоронців, коли фігурант приїхав до Києва, російський спецслужбіст дав йому нове завдання – орендувати квартиру. Нібито саме там живе Сергій Філімонов, командир батальйону «Вовки да Вінчі», на якого й готувався замах. Чоловік оселився в цьому помешканні, а далі отримав вказівку – стежити за автівкою українського командира. При цьому співробітник Ф С Б представив Філімонова як зрадника, що нібито наводить російські ракети та дрони по столиці.
Після одного із масованих обстрілів столиці України рашист запевнив фігуранта, що це справа рук об'єкта, за яким він стежить. Завербований був абсолютно впевненим, що працює на українську спецслужбу. Навіть прочитавши у ЗМІ офіційне попередження ес бе у про нову тактику росіян, які видають себе за співробітників Служби безпеки, він так і не зрозумів, що став жертвою саме такої схеми вербування.
Після цього російський агент регулярно виходив на зв'язок зі своїм куратором з Ф С Б і доповідав результати спостереження за Філімоновим. Через якийсь час куратор скинув йому координати схованки на околицях Києва. Там завербований забрав автомат А К сімдесят чотири, зброю, з якої мав вбити українського командира.
Приїхав додому, зайшов в хату, набрав, позвонив, все, я вдома. Ти бачив, що там? Я кажу, ні, я не бачив. Ну розверни і на камеру і мені покаже, що там. Я розвернув, дивлюсь, автомат там лежить і набої.
Після того, як агент передав усі дані, куратор наказав ліквідувати Сергія Філімонова. І навіть запевняв, що буцімто обговорив це із головою С Б У Василем Малюком.
Алло.
Ну что там, где ты говоришь, его видел там?
Если сверху, сверху ехать, тут первый дом двадцатипятиэтажный, ну этот жилкомплекс. Первый номер восьмой, потом десятый, а нижний, там где-то подземная парковка. Над, над ней, там где магазинчик, да, вот это двенадцатый дом. И он, он туда за дом заехал, там стоянка небольшая там.
Добре, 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 добре. Добре, сейчас, секунду повиси на линии, сейчас я посмотрю. Секунду, прям не отключайся.
Да я не буду отключаться.
Вот смотри, дом секция три. Секция три. Дом секция три. Смотри, сейчас разговаривал с Малюком, с Малюком по этому поводу, да. А ты э, гитару э, в машину, я говорит, спусти гитару. А если что, А як его, как говорится, можно его прям, ну, чтобы желательно там, я говорю, никто не пострадал, понимаешь, ни дети, ни жена, там, или еще что-то. Давай сделаем.
Але співробітники С Б У зірвали ці злочинні плани і затримали фігуранта просто в той момент, коли він виходив з орендованої квартири зі спорядженим автоматом. У його помешканні правоохоронці також знайшли телефон, з якого він зв'язувався з російським агентом Ф С Б. Затриманому оголосили підозру за статтею про незаконне зберігання зброї та боєприпасів, а це до семи років позбавлення волі. А що думаєте ви про цю ситуацію? Чи виправдають колишнього учасника АТО? І як взагалі захиститись від ФСБшників, які направду можуть завербувати будь-кого? Діліться своїми думками в коментарях. Курорти у вогні. Масштабні лісові пожежі охопили Туреччину. Полум'я вирує відразу в кількох провінціях. Деякі регіони країни оголосили зонами лиха через сильні руйнування. Вогонь знищив тисячі гектарів лісу, а також поля й будинки. На жаль, є загиблі. Зокрема, рятувальники, які боролися зі стихією. Як виглядають турецькі міста, де вирують пожежі, та чи не загрожує вогнище роботі популярних курортів? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Із кінця червня в Туреччині справжнє пекло. Країну охопили масштабні лісові пожежі. Вогонь не щадить нічого. Дерева, поля, будинки – все згорає вщент. Стихія дісталася щонайменше шістьох регіонів – Ескішеїр, Біледжик, Сакар'я, Карабук, Маніса та Ізмір. Лишень погляньте, полум'я здіймається на кільканадцять метрів у висоту і блискавично розповзається далі. Ліси перетворюються на згарища просто на очах. Полум'я вже вийшло на узбережжя Середземного моря. Горить навіть у курортних районах, зокрема в Анталії та Манавгаті. Туристичний сезон під загрозою, а місцеві жителі та відпочивальники змушені планувати евакуацію. Крім того, полум'я підбирається впритул до Бурси, четвертого за величиною міста в країні. Вогонь знищив понад три тисячі гектарів навколо населеного пункту. Місцева влада тимчасово перекрила одне з ключових шосе, що з'єднує Бурсу зі столицею Анкарою. І це ще не все. Через масштабні наслідки пожеж уряд Туреччини оголосив дві західні провінції Ізмір та Біледжик офіційними зонами лиха.
Загалом на боротьбу з вогнем кинули всі сили. Для гасіння задіяли понад дві з половиною тисячі пожежних машин, поліцейські водомети, гелікоптери та літаки, що скидають воду з повітря. Зі стихією борються понад двадцять п'ять тисяч рятувальників. До роботи долучаються і місцеві громади. Хто чим може, той допомагає. Турецька влада евакуювала тисячі людей з районів, де палає найсильніше. На жаль, не обійшлося і без жертв. Наразі відомо про щонайменше чотирнадцятьох загиблих, серед них десять рятувальників та волонтерів. У Міністерстві навколишнього середовища повідомили, що стихія зруйнувала не лише ліси. Серйозних пошкоджень зазнали будинки, дороги, інфраструктура.
Спочатку ми встановили, що серйозно постраждали один соціальний об'єкт, два житлових будинки і два склади в районах Кестеля і Гюрсу. Загалом серйозно пошкоджено або зруйновано шістдесят вісім окремих об'єктів, включно з житловими будинками, п'ятдесят дев'ять у Карабюку, дванадцять у Сакар'ї, шістнадцять у Біледжику, дев'ять в Ушаку і три в Анталії.
Президент Туреччини Реджеп Ердоган вже назвав ситуацію справжньою національною катастрофою. А опозиційний депутат Орхан Сарібал назвав те, що коїться, апокаліпсисом. Що ж стало причиною лісових пожеж в Туреччині? Посуха, сильний вітер та аномальна спека. Зараз температура повітря на шість-дванадцять градусів вища за норму для цього періоду. А днями в місті Шернак на південному сході Туреччини взагалі зафіксували історичний максимум. Там, денна температура сягнула п'ятдесяти з половиною градусів тепла. І далі буде ще спекотніше. За прогнозами метеорологів, наступного тижня температура знову буде вищою за норму, тож ситуація з пожежами може лише ускладнитися. Та, на жаль, не всі займання сталися через спеку. До деяких приклали руку самі ж люди. У період з двадцять другого по двадцять сьоме липня турецькі правоохоронці затримали сімох підозрюваних. Троє з них уже під арештом. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ країни. Загалом же кримінальні справи поліція порушила уже проти дев'яноста семи людей, які підозрюються в підпалах.
Etrafımız sarıldı. Yanımızda tanker yok, bir şey yok. Sadece iki araba kaldık.
Як виявилося, хтось із місцевих намагався палити багаття, щоб розчистити поля або прибрати територію біля підприємства. Інші взагалі підпалили старий матрац, а вогонь раптово перекинувся на ліси. Через такі випадки влада Туреччини звернулася до громадян із закликом бути обачними.
Дуже важливо, щоб наші громадяни були більш обережними й уважними, щоб захистити наші ліси, особливо в спекотні літні дні.
Нехай Бог захистить нашу країну і наш народ від усіх видів лих.
Аномальна спека вдарила не тільки по Туреччині, а й по всій Європі. Наприкінці червня температура підскочила до рекордних позначок. І через це в містах Європи кількість смертей зросла втричі. Вчені підрахували, що лише за десять днів від спекотної погоди померли близько дві тисячі триста людей у дванадцяти містах. Газета The Guardian пише, що півтори тисячі із цих смертей прямо пов'язані зі змінами клімату, які посилили аномальну спеку. Найбільше постраждав Мілан. Тут триста сімнадцять із чотириста дев'яноста дев'яти смертей через спеку пов'язують із кліматичними змінами. За Міланом ідуть Париж та Барселона. У Лондоні за цей період зафіксували двісті сімдесят три смерті, сто сімдесят одна з яких через людський вплив на клімат. Що ви думаєте про ці аномальні пожежі та спеку, які зараз охоплюють різні куточки світу? Чи вважаєте ви, що люди зможуть приборкати таку стихію? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.